Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я пропоную вам добірку історичних міні-серіалів. Більшість із них – це екранізації класичних або сучасних романів, події в яких відбуваються у 18-19 століттях. Тож, якщо ви любите костюмовані драми з цієї епохи, продовжуйте дивитись. Перший серіал «Змій в Ессексі». Це готична романтична драма, заснована на одноіменному романі-бестселері Сари Перрі. У головних ролях Клер Дейнс і Том Хіддлстон. Події в серіалі відбуваються наприкінці вікторіанської епохи в Англії. В центрі сюжету молода вдова, яка щойно звільнила з-під гніту свого чоловіка-садиста. Колишній лікар її чоловіка стає її другом і часто відвідує її. Заінтригована чутками про міфічного морського змія, вона вирушає з Лондону до маленького села в Ессексі, щоб провести власні розкопки. Із собою вона бере віддану служницю Марту і сина Френкі. В селі вона заводить дружбу з місцевим пастором та його дружиною. Між нею і пастором виникає взаємний потяг. Серіал дуже атмосферний, медитативний, поєднує в собі детектив, і трилер, і містику. Гарна акторська гра, красиві костюми. Серіал отримав премію Бафта за найкращий дизайн костюмів. Наступний серіал «Белгравія». Це шестисерійна історична драма, знята на основі одноіменного роману Джуліана Феллоуза. Над серіалом працювала та сама команда, яка знімала серіал «Аббатство Даунтон». Режисер Джон Олександр. Події відбуваються на початку 19 століття. У 1815 році в Брюсселі проходить бал графіні Річмонд, влаштований на честь графа Веллінгтона. Серед присутніх Джеймс і Енн Тренчард, успішні комерсанти, які нещодавно розбагатіли. На їхню молодшу дочку Софію звертає увагу спадкоємець однієї з найбагатших родин Англії. 26 років по тому обидві родини селяться в новому аристократичному районі Лондона, який має назву Белгравія, і події того балу знову стають актуальними. Далі в нас іде серіал «Джейн Ейр», створений телеканалом BBC, екранізація одноіменного роману Шарлотти Бронте. У головних ролях Зіла Кларк і Тімоті Далтон. Головна героїня – сирота, яка з дитинства жила у тітки, де її постійно ображали. Потім вона вчилась у приватній школі для дівчат, де панували жорсткі правила. Коли дівчині виповнилось 18, вона отримала місце гувернантки в маєтку містера Рочестера. Поступово між ними виникають романтичні стосунки. Чудова акторська гра. Серіал вважається найбільш вдалою екранізацією роману, адже є дуже близьким до оригіналу. Наступний серіал «Північ та південь». Це чотирисерійний телевізійний фільм телеканалу BBC, екранізація одноіменного роману Елізабет Гаскел. У ролях Даніела Денбієш і Річард Армітідж. Події відбуваються всередині 19 століття. Головна героїня – молода дівчина, яка разом із батьками переїздить із маленького містечка на півдні Англії до промислового міста на півночі. Вона знаходить друзів серед робочих бавовняної фабрики та закохується у молодого власника фабрики. Серіал має соціальну тематику, демонструє відносини між різними класами суспільства, протистояння між робочими та власниками фабрики. Все це переплітається з романтичною історією.
Наступний серіал "Доктор Торн". Це екранізація одноіменного роману англійського письменника Ентоні Троллопа. Сценарій написав творець серіалу "Аббатство Даунтон" Джуліан Феллоуз. Мері Торн, безприданниця, яка не знала своїх батьків, зростає під опікою свого дядька доктора Торна. Вона дружить з дітьми родини Грешемів та закохується у їхнього сина і спадкоємця. Однак батьки не схвалюють цей шлюб, оскільки Мері не має грошей та має сумнівне походження. Значна частина маєтку закладена, і батьки хочуть одружити сина на багатій спадкоємиці. "Гордість і упередження" – це шестисерійний міні-серіал телеканалу BBC, екранізація одноіменного роману англійської письменниці Джейн Остін. У головних ролях Колін Ферт і Дженніфер Елі. Події відбуваються наприкінці XVIII століття в Англії. Містер Бінглі, заможній джентльмен, оселяється в орендованому маєтку, де він збирається провести осінь. Місіс Беннет, яка має п'ять незаміжніх дочок, сподівається віддати за нього одну з них. Чудові актори, ідеально підібрані виконавці головних ролей. Дженніфер Елі якнайкраще уособлює героїню романів Джейн Остін, розумну жінку, яка незалежно мислить та може висловити власну думку. За свою роль Дженніфер Елі одержала премію Бафта. Наступний серіал "Ярмарок манославства". Це міні-серіал із семи серій, знятий на основі роману англійського письменника Вільяма Теккерея. У головних ролях Олівія Кук, Клаудіо Джесі, Том Бейтман. Події відбуваються на початку 19 століття в епоху наполеонівських війн. Головні героїні навчаються разом у приватному пансіоні. Емілі – дочка успішного комерсанта, яка невдовзі збирається заміж за коханого чоловіка. Беккі – сирота, дочка художника і танцівниці, яка працюватиме гувернанткою. Після закінчення навчання Емілі запрошує подругу погостити в неї деякий час. Головні героїні чудово підібрані, особливо Беккі Шарп. Гарна екранізація, варта вашої уваги. Наступний серіал "Емма". Це чотирисерійний комедійний міні-серіал телеканалу BBC, екранізація одноіменного роману Джейн Остін. У головних ролях Ромола Гарай і Джонні Лі Міллер. Головна героїня – розумна, красива і багата Емма Вудхаус. Вона вважає себе свахою і намагається влаштувати особисте життя своїх друзів і знайомих. Вона планує одружити свою подругу Гарріет Сміт з місцевим священником, містером Елтоном. Емма змушує її відмовити місцевому фермеру Роберту Мартіну, який робить їй пропозицію, хоча Гарріет він подобається. Друг Емми, містер Найтлі, чий брат одружений з її старшою сестрою, не схвалює її діяльність. Ромола Гарай отримала за свою роль номінацію на премію "Золотий глобус". Далі в нас іде "Енн із Зелених дахів". Це чотирисерійний канадський серіал, знятий за мотивами роману канадської письменниці Люсі Мод Монтгомері. 13-літня сирота Енн Ширлі живе в Новій Шотландії в прийомній родині на правах служниці. Після смерті голови родини її відправляють до притулку, куди приходить запит на всиновлення з острова Принца Едуарда. На вокзалі її зустрічає літній чоловік, який відвозить її додому. Він живе разом із сестрою. Виявляється, що сталася помилка. Вони просили прислати їм хлопчика, щоб той допомагав їм у господарстві. Брат із сестрою вирішують не відправляти її назад, влаштовують її в школу, де вона заводить дружбу із сусідською дівчинкою. Енн має багату уяву і постійно потрапляє у якісь пригоди.
Серіал просто чудовий, добрий, смішний, підходить для сімейного перегляду. Серіал отримав премію Еммі та низку міжнародних премій. Десятий серіал "Розум і почуття". Це трисерійна екранізація одноіменного роману Джейн Остін, знята телеканалом BBC. Режисер Джон Олександр. Коли Генрі Дешвуд помирає, то залишає весь свій статок своєму сину від першого шлюбу. Джон обіцяє дбати про свою мачуху та трьох сестер Еліанор, Маріанну та Маргарет. Однак його дружина цього не схвалює. Брат його дружини Едвард Феррерс приїздить у гості і знайомиться з Елінор. Вони багато часу проводять разом. Зрештою, матір з дочками змушена покинути маєток та вирушає в котедж до свого двоюрідного брата. Серіал отримав дві номінації на премію Еммі. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!